Всім привіт! Я зараз біля Кірхи і йду на різдвяний ярмарок. Так красиво прикрасили. Вау! <laughs> Подивимось, який в них розклад. Сьогодні двадцять четверте, святкова служба з органом та солістами. Ось е, саме на п'ять годин я і хочу попасти завтра. Потім двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого і двадцять дев'ятого. Органна музика буде, так що я захожу на ярмарку. Вау! Як красиво! Вау! А тут такі іграшки цікаві. Дуже цікаво виглядає. Класно. Своїми руцями все зроблено. Вау! Такий хлопчик. Добрий день! <laughs> Я вас не побачила. А, ось такі вироби красиві. Треба буде спробувати щось таке повторити. Легенькі-легенькі. М-м. М, яка краса. Гранат такий. Дуже красиві грибочки. Я один покажу, добре? Так. Дуже красиво. Вау. Все роблять самостійно. Ага.
Чердачна кухня.
Візьміть, розкажіть, якщо хочете щось.
Це у нас такі дівчатка гарнюсінькі. Це е, от м- маленький такий бомок.
Це ви, це ви самі робили?
Це, да, то тут все я сама, і от інклюзивна майстерня робить оці е, вироби з кераміки. Це люди хворі на аутизм, і це ми допомагаємо їм реалізовувати їх продукцію. А оце така кукла, м, да, називається вона чердачна.
Це ваша робота.
Вона продається е, разом з мішком, мішки, як начебто вона велика, вісімсот, поменше циганочка осталась шістсот гривень.
Ага. Яка ціна? А ви в соцсетях десь представлені? Ні?
Пок- Поки ще ні, я ще не ще новічок.
Вас?
Це буде.
Трошечки ближче, ближче. Ага.
Я ще новічок, ще не відкрила.
Ні, не відкрили. Надо вам відкривати, щоб ви якось себе позиціонували, щоб можна було щось показати.
Ну, постараємо. Ми люди дуже скромні.
Надо, робіть щось.
Такі. <laughs> Так, так. Так, оце світильнички у нас. Вот это вот не только просто, знаете, м, це можна вечером его использовать как свет, да, светильничек, он будет красиво мерехтіти, там гирляндочка в середине.
Ага. Зажигай.
И вот она сейчас, сейчас включу.
Угу.
Отак от. Батареечки міняєте, і все нормально.
Це також ви робили, так?
Це все я.
Це все.
Оце є така техніка ґрунтований текстиль, вот это, наприклад. Оце вже лишилося. Це дуже дуже складна робота.
Угу.
Це шиється з ткані, потім прошивається вручну, щоб создати такий об'єм. Потім ґрунтується, краситься, лакується.
Як запаяне воно так виглядає.
Ну да, ото таке, таке воно дуже нравиться тим людям, у кого вдома коти, діти, собаки, воно противоубойне.
Угу. Ага.
Оце була серія е, ватна ігрушка, е, це були звірки, звіри в чоловічому одязі.
Дуже красиві.
Ну, там вже, це вже лишилося. Воно, то, воно дуже таке прикольне, може, як
Ага. А як техніка називається?
ватна іграшка, ватна, да, ватна, да.
Ватна іграшка. Ага.
Ватна. Оце теж гуси у нас, синочка у них забрали, оце мамка лишилася і татко.
Ага. А які ціни ви е, при- примірно?
Е, от эти, от, от ці у нас е, <clears throat> ватні іграшки дітки, це по п'ятсот гривень.
Угу.
Це теж вже лишилося. Оці по шістсот, тому що дуже складна робота, вона, ну як, творча і...
Угу, угу. Вам треба обов'язково соцсеті. Е, Вам, вам буде так е, легше їх е, знайти власників.
Ну, треба, треба. Добре.
Зараз все так.
Ну, все. Оце була теж та Оксана і козак Чуб.
Це ж просто. Ага. Ага, їх двоє.
А Солоху забрали. Солоху забрали, вона у нас дуже була така гарна, така сварлива така, стояла там з, з чубом, сварилася.
Ага.
Оксаночка, да, то такое. Це теж ватна ігрушка, це теж.
Дуже красиво. Дякую, дякую. Гарних вам продаж. Соцсеті хоч є у вас? Давайте я, я хоч покажу, е, де у вас оц- оцей. Бо е, соцсеті все ж таки хоч якісь продажі.
Щас, хвилинку.
Угу. Ось так виглядає. Дуже красиво. Ой, мишонок який. Ай! Зараз ми покажемо. Ось подивіться, така сторіночка. І ось такі іграшки робить майстриня. Симпатичні, м'якесенькі. Ось так виглядають. Які симпатичні. Так що сподіваюсь, що, можливо, хтось знайде собі таку м'якесеньку іграшку.
Ось які роботи робить майстриня. Дуже красиві. Це новорічні віночки. Вау!
Тихому куточку жде дівчина, жде. Дякую вам. Ось і вечір вівці біля броду, черемоша п'ють холодну воду, де звері спадають чисті роси, цвіт калини приколов коси.
Ух ти! Класно! Тут можна ще ж поїсти навіть. Класно! Якісь смаколики. Глінтвейн. Прям на углях. М. Аромати які. Що ви кажете? Давайте ви в мене попадете. Оце мій глядач. <laughs> Дякую. Дякую за підтримку.
Черемоша п'ють холодну воду,
Ось така смакота.
а в очах вже не вода плає. Чорний ліс
Дякую. Гарного дня. Вибачте.
квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина.
Вівчара в садочку.
Поки музика трошечки ушла. Ось такі ще роботи. Але це через доньку, яка оце в'яже. В общем, можна отаке придбати через оцей у доньки. А це в'яже інша майстриня. Ось ця. <laughs> Ось така краса. В общем, настрій, настрій прямо відчувається. Люди сидять, а я піду, подивлюсь з іншого боку. Там також є ярмарок, так що подивлюсь, що там відбувається. Дуже цікаво. Людей небагато, на жаль, тому потрібно себе якось рекламувати в соцсетях. Знову я ось біля Дворянської і саме ось Кірха. Я потім перейду з іншого боку, покажу поближче. І хочу піти з цього боку, показати, що тут відбувається. Ну, оце як талановито зробили. Просто горшки для квітів. Ось тут свічі, зразу якісь шкатулочки чи що. Дуже красиво.
Поняли, а це пачулі балі. Ну, то есть, це...
З бісеру. Ну, дев'ятсот гривень ось такий, така робота. Дуже красиво. Трошечки пройде. Також іграшок багато, як з того боку. Ось подивіться, такі роботи робить майстриня. Не тільки м'які іграшки, але і ось різні такі вироби, корзинки. Яка цих вир? Майстриня. Як вас зовуть?
Ліля.
Ліля.
Заходьте до нас, вибирайте.
Так. Зараз покажу. Зайчата. Багато іграшок. Так, е, візиточку я прикріплю.
Все, гарного вам дня.
Э, Мне сказали еще.
Так, тут трошечки менше. Мені здається, а, а можливо... Ой, щось я пропускаю. Дивіться, що тут відбувається. Просто піпець. Реалії життя.
Ступенечки. Всегда красиво.
Ой, такі молодці. Так співали, так співали. Дякую вам.
А ну якщо гарно, то тоді це я.
Да?
Ага.
<laughs> Зрозуміла.
Так, як собаки вили. О, ні, то батько сам.
Попадаєте, попадаєтесь вже дру-, друге, друге місце. Дякую. Кожного дня співаєте, так? Дякую.
Заспівали, так співали, що гарно, як собаки вили. Ні, то батько сам.
двадцять п'яте число, різдвяний подаруночок. Відкриваю. Так, сама, сама велика коробочка. М. І що ж тут може бути? Body butter, ші. Крем для тіла після душу. З ші. Так що в мене зараз такого плану є інша коробочка. Я дійсно користуюсь таким кремом. Зараз у мене манго. Ось, бачите, після душу. Хоча я ленива забуваю, але коли згадую, я користуюсь і пахне приємно. Так що буде в мене наступна коробочка з ши. Така масляніста структура, мені дуже подобається. І покажу вам сукню. Ось така весела, яскрава сукня. Мені подобається не на кожен день, але інколи хочеться виглядати більш яскравіше, ніж зазвичай. Ось така сукня.
Я відчуваю в ній себе красивою, романтичною, жіночною. Гарних свят вам! Сподіваюсь, що ви проводите хоча б трошечки з надією. Хочу вам посміхнутися і подарувати посмішку. Сподіваюсь, наступний рік буде більш яскравішим і щасливішим. Гарних свят! Пока! І ще зустрінемось. І будемо гуляти чудовішим містом світу. <laughs> Там, де я живу. Пока!